Ігор П'яшенко волонтер, про якого ми вже розповідали. Він збирає кошти на автівки відповідно до потреб наших військових на передовій. Щоразу змінюються бригади, характеристики і види машин, проте одне лишається незмінним. Попит транспорт потрібен на нулі постійно. Тож, закривши один збір, благодійник відкриває новий. Звичне місце на площі біля будинку торгівлі, але інша мета 170 тисяч гривень. Стільки цього разу збирають на бус Renault Мастер, яким евакуюватимуть бійців луганського прикордонного загону. За словами Ігоря Репяшенка, цього виду транспорту на лінії фронту катастрофічно бракує. Війна є війна, і автомобілі дуже часто руйнуються, збиваються. Зараз у них немає. Реально на сьогоднішній день у них немає чим евакуювати хлопців. Тому їм цей бус потрібен як повітря. Аби закрити збір, потрібно ще 50 тисяч гривень, хоч і повільно, але сума якої не вистачає, потроху зменшується. Проходячи повз, донатить волонтерка Марія Гвасалія. Так, я доначу на ЗСУ. Я сама волонтер. Я веду збори, тому на ці ж збори я також долучаюся і додаю кошти. З її слів, війна не просто триває, а набирає обертів. Тому саме зараз час активізувати зусилля. Не знаю чому, але люди почали на це спостерігати як просто за кіно. Цікаве кіно, і це дуже прикро. Людей набагато менше хто долучається до зборів, хто робить репости і так далі. Хто в принципі щось робить допомагає або ділом, або фінансово, або піти, навіть плести ті ж самі сітки. Ну кожен може виділити час, і ми маємо робити набагато більше, ніж ми думаємо, що ми от все я втомився, і на цьому є мій. Е... Знайомі благодійники вже давно. Вони організовують спільні проєкти або допомагають одне одному закрити запити. Кажуть, це робота без графіку і вихідних, але вона того варта. 24 на 7. По телефонному дзвонку, по першому стуку, зразу, зразу відзивається. Ми з Машою разом їздили, відвозили автомобіль військовим і назад привезли на ремонт другий автомобіль. Півпрацюємо повністю на всі 100%. Ми підтримуємо один одного за рахунок того, що ми бачимо ці світлини в інтернеті, так само або вживу. Ми знаємо, що досі люди в Русі, і було б дуже гарно, щоб нас було більше, а не менше на сьогоднішній день. І так і таким чином ми енергетично один одного підтримуємо. Підтримуємо наших військових, що саме важливе, тому що ми їм даємо цей заряд сил, віри, що вони не просто так там гинуть за нас. Вони, вони нам дають заряди. Не знаю, звідки воно береться, а після розмови, так аж руки в ноги це точно. <гум> <гум> не вминає збір і поранений військовий з позивним Тарзан. Якби були всі гроші світу, всі приніс би сюди. Та, якби не волонтари, так ми б там все. За можливості донатить пані Наталія, адже кордони України боронять її син та зять. Слава Україні, хай Бог береже всіх. Щоб діти не гинули наші, це допомога тільки туди. Нерідко разом із коштами приносять їжу, гуманітарку та багато іншого. Це кладуть як бонус до автівки, яку відвозять. До прикладу, пані Тетяна готує різноманітні смаколики, а також шиє подушки і матраци. Обов'язково. Ну я крім них ще донатів. Це в мене це в мене воно така цій бригаді я. Обов'язково я їх не минаю. Мене надихає те, що я миру хочу і перемоги, і щоб вони всі були живі і здорові. Найбільше вдається зібрати вихідними, додає пан Ігор, адже тоді батьки приходять із дітьми. І вже так, така в нас вже традиція, що ми дітям даємо в цукерки. Я, я не можу запам'ятати всіх дітей, боже їх, їх багато. А е, узнаю, що ці діти вже підходили і до нас, тому що вони. Кидаю донат і дивлюся на мене, <хи> чекають на цукерку. Люди зачасту кажуть, віри вам, надії, тримайтеся. Для мене віра і надія це дівчинка, яка розмальовує гільзи, продає їх на аукціоні, щоб задонатити. Віра, не на надія це дівчинка, яка плете хлопцям отакі браслетики. Приємним спогадом для волонтера лишається найменше донат, чотири копійки. Це дитина, чи це дорослий був, що це він, ну скаже все, що це дитина. В нього немає 100 гривень. І в нього все, що в нього було, це ці 4, 4 копійки на картки. І от у них всі віддав. Це він віддав свої останні кошти, які, які в нього були. Це донат цінний. же, як також, як ціни донат, коли донатять 5, 5 тисяч і 10 і 10 тисяч гривень. Тобто немає маленьких донатів. Буває їх відсутність. Проходячи повз волонтерів, ви можете кинути решту від проїзду автобусом, купити кілька батончиків для оборонців або підтримати їх теплим словом. Адже наша причетність це значна складова успішної боротьби з ворогом. Микола Дубовий Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.